Пісень багато різних є на світі, в них славиться лише людське ім'я. Людина славить в них своїх кумирів, а я співаю пісню про Христа. Співаю Богу я про ім'я так велике, про те, як любить він, як сильно любить він, про те, що він мій друг і мій Спаситель, моє спасіння тільки в нім однім. І пісню цю співать не перестану, вона звучить в душі і наяву, і рано вранці, вдень і в нічну пору цією піснею лише живу. Співаю Богу я про ім'я так велике, про те, як любить він, як сильно любить він, про те, що він мій друг і мій Спаситель, моє спасіння тільки в нім однім. Співаю я, коли на серці сумно, і ворогом поранена душа, тоді ця пісня підкріпляє міцно, кінець печалі Господу хвала. Співаю Богу я про ім'я так велике, про те, як любить він, як сильно любить він, про те, що він мій друг і мій Спаситель, моє спасіння тільки в нім однім. Співаю Богу я про ім'я так велике, про те, як любить він, як сильно любить він, про те, що він мій друг і мій Спаситель, моє спасіння тільки в нім однім.